Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку – Святковий календар весни, Мамине свято. Вправа «Календар погоди». Скажіть, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яка температура повітря? Чи були опади? Я крокую по доріжці, але втомились мої ніжки. Перестрибнути через яму хто допоможе? Знаю. Мама. Відкрийте у підручнику сторінку п'ятдесят п'ять. Перше слово, яке діти вимовляють в усіх країнах світу, це слово «мама». Діти, заплющте очі, покладіть вашу голівку на ручки та подумайте, з чим у вас асоціюється слово «мама». Зупиніть відео. Послухайте вірш. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найдорожче в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Мама. Яке коротке це слово, але які надлюдські глибини скарбів містить воно в собі. Все її життя з серця б'є великим невичерпним джерелом безкорисна любов до своїх дітей. Все її життя – це терпіння, безмежна самопожертва, пробачення провин. З добра і любові створили матір. У багатьох мовах світу слово «мама» починається літерою М. Мама українською, румунською, білоруською. Майка болгарською, матка польською, муттер німецькою, мазе англійською. Бережіть своїх мам, не засмучуйте їх, допомагайте. Братик і сестричка граються, доки мама спить. Братик вирішив заграти на дудці, а сестричка говорить йому «тсс», щоб не розбудити маму.
У травні, коли прокидається природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить нам свято матері. Воно прийшло до нас зі Сполучених Штатів Америки. У молодої американки Анни Джарвіс раптово померла мама. Дівчина боляче переживала її смерть. Анна звернулася з листами до президента Америки з пропозицією раз на рік, навесні, вшановувати матерів. Ось так у травні і з'явилося свято – День матері. Символом його обрали квітку. Рожева – шана живій матері, біла – пам'ять про померлу. Ідею Анни швидко підхопили у всьому світі. День матері відзначають у багатьох країнах. В Україні це вперше сталося у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Діти готували для мам подарунки, святкові дійства і, найголовніше, намагалися бути чемними і слухняними. У національному одязі із квітами в руках, під супровід музики діти йшли вулицями. Пісні, вірші, вистави, квіти, виставки виробів народних умільців – усе це було для матерів. Так свято поширювалося по всій країні. Відкрийте у робочому зошиті сторінку сорок п'ять. Завдання один. Виготов аплікацію для мами. Привітай її зі святом. Покрокова інструкція. Обведи свою долоньку, розфарбуй. Виріж шаблони квіток, наклей на кожен пальчик, так як показано на зразку. Поставте відео на паузу та виготовте аплікацію. Вправа дерево зростання. Повісьте на дерево зелений листочок, якщо вам дуже сподобалось працювати на уроці, жовтий, якщо сподобалось, а якщо не сподобалось, то повісьте червоний. Чекаю вас на наступному уроці «Я досліджую світ».